Небо над містом було кольору мокрого асфальту. Дощ лив стіною, ніби намагався змити цей день з історії. Але Алісі було байдуже на погоду. Стоячи біля свіжої могили батька, вона відчувала, як світ ламається. Їй 22, і до цього моменту її найбільшою проблемою був вибір між Мальдівами та Балі. Тато був її персональним супергероєм і банкоматом. А тепер, тепер його не стало. Поруч, під величезною дизайнерською парасолькою, стояла Інга, мачуха. Їй було всього 28. Вона годилась Алісі в старші сестри, але поводилась як зла королева з диснеївських мультиків. Ідеальна укладка, брендові окуляри, жодної емоції на обличчі. Стоїть, як статуя, подумала Аліса з огидою. Чекає, поки все закінчиться, щоб прибрати до рук квартиру. Ну, нічого, Люба, скоро ти вилетиш з мого життя, як спам з пошти. Аліна була впевнена на всі сто. Бізнес, пентхаус у центрі, рахунки – все це по праву належить її. Але справжній треш почався в нотаріуса за годину. Кабінет пахнув старою шкірою і важкими парфумами Інги. Нотаріус, сивий чоловік із втомленими очима, монотонно бубонів стандартні фрази. Аліса пропускала їх повз вуха, вже подумки плануючи ремонт у вітальні. Треба викинути цей жахливий диван Інги. І раптом слова нотаріуса прорізали повітря, як сирена. Все рухоме і нерухоме майно, а також корпоративні права, акції та банківські активи переходять у повну та одноосібну власність дружини Інги Валеріївни. У кімнаті повисла тиша, що було чути, як дзенчить лампа. Алісі здалося, що їй залили вуха бетоном. Світ хитнувся. Що? Її голос зірвався на жалюгідний писк. Ви помилилися сторінкою, а я, що мені? Нотаріус ніяково поправив окуляри, намагаючись не дивитися їй в очі. Це був просто кінець. Повний тотальний рознос реальності. Аліса підскочила, перекинувши важкий дубовий стілець. Ви серйозно? Вона кричала, її трусило від люті. Це якийсь пранк? Де камери? Вона розвернулась до мачухи. Ти його змусила, ти змія. Ти підробила підпис, поки він був на знеболювальних. Це зрада. Тато б ніколи не вчинив так зі мною.
Інга навіть не поворухнулась. Вона повільно, театрально зняла темні окуляри. Її сірі очі були холодними, як лід у склянці віскі. «Документи в порядку, люба», – сказала вона рівним металевим голосом. «Істерики тут зайві. Це офіс, а не цирк. У тебе є доба, щоб звільнити мою квартиру. Ключі залишиш консьєржу. Охорона простежить, щоб ти не прихопила нічого зайвого». Аліса вилетіла з офісу, задихаючись від сліз і гніву. На вулиці все ще періщив дощ, миттєво промочивши її брендову сукню до нитки. Вона стояла на тротуарі, мокра, розгублена, з почуттям, ніби її щойно переїхав каток. Повз повільно, велично проїхав знайомий чорний джип батька. За кермом сиділа Інга. Вона навіть не повернула голови в бік Аліси. В один момент з принцеси перетворитись на безхатька – це справді жахливо, промайнуло в голові дівчини. Вона тремтячими пальцями дістала телефон і перевірила баланс на карті. Картка була порожня. Її кинули жорстко, цинічно, як останню лохушку. І найгірше, це зробила жінка, яка ще вчора, за сімейною вечерею, лицемірно питала, як справи в універі. Тепер Аліса залишилась сама проти цілого світу. Це був кінець старого життя і початок виживання. Минуло півроку. Якби хтось сказав раніше Алісі, що вона буде радіти знайденій на зупинці п'ятдесятці, вона б розсміялась цьому божевільному в обличчя. Але тепер це була її реальність. Вона знімала кімнату в старому гуртожитку на околиці. Сусіди-алкоголіки, а на кухні господарями почувалися величезні руді таргани. Замість спа-салонів дві роботи. Вранці вона мила підлогу в офісному центрі, ховаючи обличчя під кепкою, щоб, не дай Бог, не зустріти знайомих. А ввечері лате на кокосовому для примхливих хіпстерів у кав'ярні. Кожен день був як день бабака. Але її тримала одна думка, одна мета, що горіла всередині, як реактивне паливо. Помста. Щовечора перед сном Аліса відкривала соцмережі Інги. Мачуха жила наповну: фото з курортів, нові машини, світські раути. «Смійся, смійся», – шепотіла Аліса в темряву, стискаючи телефон так, що біліли кісточки пальців. «Я заберу своє. Ти захлинешся цим своїм шампанським».
Одного дощового вечора, коли настрій був на рівні плінтуса, у кав'ярню, де вона працювала, зайшов він. Високий, у ідеально скроєному пальто, з таким поглядом, ніби він щойно виграв мільйон у лотерею. Він сів за крутий столик, дістав макбук і замовив еспресо. Аліна принесла замовлення. Її руки тремтіли від перевтоми, і чашка дзенькнула об блюдце. «Обережніше, красуне!» Він підвів очі. Вони були незвично теплого карого кольору. «У вас такий вигляд, ніби ви тягнете на собі весь цей світ». Його звали Макс. Виявилось, що він молодий, але зухвалий юрист, який спеціалізується на складних випадках. Слово за слово, і Аліса, сама не розуміючи як, випалила йому все. Про батька, про Інгу, про підроблений підпис і про те, як її викинули на вулицю, як непотрібне сміття. Вона чекала, що він посміється і піде. Але Макс нахмурився. «Це не просто несправедливість. Це кримінал, мала», – сказав він, дивлячись їй прямо в очі. «Такі, як твоя мачуха, думають, що вони безсмертні. Але я знаю, як обламати їм крила. Я візьмуся за твою справу, безкоштовно, за відсоток від виграшу, і за можливість пригостити тебе вечерею». Це було схоже на кіно. Аліса відчула, як серце пропустило удар. Вперше за півроку хтось був за неї. Макс став її рятівним колом. Вони почали зустрічатись, спочатку для обговорення справи, а потім Аліса зрозуміла, що закохалась по вуха. Макс був ідеальним, розумний, турботливий, небезпечний для ворогів. Він був її крашем, її захисником. «Дивись, що я знайшов». Одного вечора Макс поклав перед нею папку. «Це архівні записи нотаріуса. Твоя мачуха занесла йому кругленьку суму за день до смерті батька. А ось експертиза підпису. Це груба підробка. Ми її рознесемо в суді в пух і прах». Аліна дивилась на папери, і її накрило хвилею ейфорії. Це був кінець бідності, кінець приниження. «Ми знищимо її, Макс?» – запитала вона, і очі її блищали. Він обняв її, поцілував у скроню і прошепотів. «Ми заберемо все. Вона навіть не зрозуміє, що її вдарило. Готуйся, мала. Завтра ми йдемо до неї в офіс. Завтра ти повернеш собі своє життя».
Наступного дня вони з Максом увірвались в кабінет Інги в бізнес-центрі без попередження. Секретарка навіть не встигла писнути. Інга сиділа за тим самим величезним столом, що колись належав батькові. Вона виглядала втомленою, під очима залягли тіні, але постава була такою ж сталевою. «Ви?» – вона навіть не здивувалась. «Я чекала». Аліса з розмаху кинула папку з доказами на стіл. Папери розлетілись по кімнаті. «Game over, Інга!» – крикнула вона, відчуваючи дику насолоду. «Ми знаємо все. Про хабар нотаріусу, про підроблений підпис. Макс накопав на тебе стільки, що ти сядеш років так на 10. Повертай усе, або ми йдемо в поліцію. Прямо зараз». Аліна чекала страху, чекала сліз, істерики, благань про помилування. Але Інга лише важко зітхнула, ніби спілкувалась з нерозумною дитиною. Вона мовчки встала, підійшла до сейфа за картиною і набрала код. Дверцята клацнули. «Ти хочеш спадок, Алісо?» – тихо запитала вона, дістаючи товсту пошарпану папку. «Ти так сильно хочеш знати правду про свого батька?» Вона кинула папку на стіл перед Алісою. Не гроші, не акції. Аліса тремтячими руками відкрила її. Перший аркуш – боргова розписка, другий – договір застави, третій, четвертий. Суми були астрономічні. «Що це?» – прошепотіла вона. «Це реальний спадок», – голос Інги звучав глухо. «Твій батько був ігроман, Алісо. За останні 3 роки він програв усе. Він заліз у борги до дуже серйозних людей. Тих, хто не подає в суд, а вивозить в ліс». Аліса читала і не вірила своїм очам. Дата застави квартири за місяць до смерті. Коли він помер, кредитори прийшли до мене, продовжила Інга, дивлячись у вікно. Якби ти прийняла спадок, ти б прийняла і ці борги. Вони б розірвали тебе, ти б втратила все і, можливо, навіть своє життя чи здоров'я. Я змусила твого батька переписати все на мене, щоб взяти удар на себе. Ти брешеш! Крикнула Аліна, шукаючи поглядом підтримки у Макса. Максе, скажи їй, це ж підробка, так? Але Макс мовчав. Він стояв, опустивши очі, і не дивився на неї. Інга гірко усміхнулась. Я продала бізнес, продала дачу, продала всі свої прикраси, щоб закрити його борги. Квартиру я ледве врятувала, але вона в заставі ще на 5 років.
Я живу в орендованій однушці і працюю бухгалтером по ночах, щоб розплатитися. Я зробила тебе бідною, щоб ти залишилась живою, дурепа. У кабінеті повисла мертва тиша. У Аліни підкосилися ноги. Вона сповзла на стілець, відчуваючи, як руйнується весь її світ. А Макс?» – прошепотіла вона. Макс же знайшов докази. Інга перевела погляд на хлопця. «Максе, ти їй не сказав?» Аліса різко повернулась до коханого. Він виглядав так, ніби хотів провалитись крізь землю. «Вибач, Алісо», – тихо сказав він. «Я не випадково зайшов в ту кав'ярню». «Що?» Аліса стрепенулась. «Мене найняла Інга», – добив її Макс. «Вона боялась, що кредитори можуть дістатися і до тебе. Вона платила мені, щоб я наглядав за тобою, був поруч, захищав, якщо щось трапиться. Ці докази, ми їх сфабрикували, щоб ти випустила пару, щоб у тебе була мета. Я не думав, що ми зайдемо так далеко». Це був подвійний удар, ніж у спину і постріл у серце одночасно. Кохання було фейком, її боротьба була ілюзією. Але Макс зробив крок до неї. «Алісо, послухай, те, що було між нами останні місяці, я справді закохався, клянусь. Я хотів тобі все розповісти, але боявся, що ти не пробачиш». Аліна встала. Вона не відчувала ніг. Вона подивилась на Інгу, втомлену жінку, яку ненавиділа півроку, і яка, виявляється, була її єдиним щитом. Потім на Макса, її героя, який був просто найманцем. «Це якийсь сюр», – прошепотіла вона. «Ви обидва варті одне одного». Інга мовчки дістала з шухляди білий конверт і простягнула Алісі. «Тут 10 тисяч доларів. Це все, що залишилось після продажу моєї машини. Цього вистачить, щоб закінчити навчання або почати щось своє. Бери, ти вільна, Алісо. Боргів більше немає». Аліса взяла конверт. Він був легким, але здався їй найважчим тягарем у світі. Вона подивилась на Інгу довгим нечитабельним поглядом. «Дякую», – видавила вона із себе ледь чутно. «І пробач». Вона розвернулась і пішла до дверей, не глянувши на Макса, який так і залишився стояти посеред кабінету, простягнувши руку в порожнечу.
Вийшовши на вулицю, Аліса вдихнула повітря. Дощ скінчився. Світило сонце, сліпуче і байдуже. Вона була бідною, самотньою і розбитою, але вона була живою. І вперше за довгий час вона знала правду. У кишені лежав конверт, ціна її мовчання і ціна її життя. Життя, яке тепер доведеться будувати самій, без ілюзій. Друзі, дякую, що прослухали цю історію до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, то поставте лайк і напишіть будь-який коментар. Це дуже допоможе у розвитку мого каналу. Щиро вам дякую. Всього вам доброго і до зустрічі!